В далекому дві тисячі десятому році Mercedes випускає новий кузов легендарної моделі C L S. І мільйонам людей він впадає в душу, в тому числі і нашому клієнтові. На той час це був просто нереальний автомобіль. Під капотом в нього стоїть V вісім, двигун п'ять і п'ять літрів, бітурбо, задній привід та п'ятсот сімнадцять кінських сил. І наш клієнт зрозумів, що будь-яким чином він повинен купити собі такий автомобіль. Що ми, в принципі, для нього і зробили. Я скажу вам відверто, що коли до нас в Дірект зайшов запит на Mercedes-Benz C L S шістдесят три дорестайлінговий дві тисячі дванадцятого-тринадцятого років, ми почали клієнта трошки, е, відговорювати від цього кузову, тому що є багато інших автомобілів цікавих в цей бюджет. Можна було привезти йому рестайлінгову машину, але клієнт сказав, що я хочу саме дорест, бо це мрія мого дитинства, я хочу її втілити в життя. Цей автомобіль ми знайшли в Америці на аукціоні Insurance. І, а вже ж, треба було його вживу виїхати та повністю перевірити. Які в нього були пошкодження? Вандалізм, е, був по-, порізаний салон, а також були невеличкі подряпини по кузову. І машина не запускалася. Ми викликали в Америці нашого експерта, він приїхав і повністю його перевірив. Зробив нам фото, відео, відгук, там якість резини показав. Коротше, все нам було показано, і клієнт сказав: хлопці, давайте його забирати. Що ми, в принципі, і зробили? Ми його купили, і ми відразу заклали вартість ремонту, а вже ж новий салон, е, полірування кузову і новий двигун. А вже ж, тому що він не запускався, ми не знали взагалі, що з ним. Ми розуміємо, що цей двигун має певні особливості і, скоріше за все, йому буде вафлі в Америці на аукціоні. Яким було наше здивування, коли цей C L S приїхав на наше партнерське СТО в місті Києві, ми замінили батарею і автомобіль запустився. Тобто з двигуном було все окей, ми його повністю обслужили, зробили ендоскопію і уявіть собі, друзі, навіть не було жодних задирів в циліндрах цього, е, C L S. А це реально велика рідкість. Значить, по техніці, двигун, коробка, підвіска, тут абсолютно все, все ідеально. І оскільки це мрія, дитяча мрія нашого клієнта Антона, він вирішив трошки вкласти в нього коштів. Е, розповідаю. Він каже: хлопці, будемо повністю перефарбовувати машину, щоб вона була взагалі ідеальна. Окей, нема питань, перефарбували. Е, пофар-, пофарбували диски. Е, і що саме коштовне було в цьому автомобілі, він повністю перешив салон в гарну білу шкіру з червоною строчкою. Стеля в нас в алькантарі, червоні ре-, ремені поставив і купив, е, новий АМГшний руль від сучасних мерседесів, там шістнадцятого-сімнадцятого років. І повірте мені, ці дор-, доробки коштували дуже шалених коштів нашому клієнтові. Але, як ми знаємо, що якщо в тебе є мрія, то неважливо, скільки вона коштує. Треба до неї йти і радувати себе, тим паче в такий складний, е, на жаль, для України час. Скажу вам відверто, це також була моя дитяча мрія. Я коли в дитинстві дивився відео на Ютубі з цим красенем, я думав, боже, яка нереальна тачка, п'ять і п'ять на задньому приводі, ну це просто космольот якийсь.
І реально вона мені дуже подобається. Офігенний кузов банан, ну, кайфова тачка. Але я б для себе купляв би саме рестайлінгову версію, бо там мені морда подобається більше. А ось корма, задня частина в рестайлінгу та в доресті сильно не змінилася. Вона просто нереально дивиться. Ну і вже ж на кришці багажнику красується шильдик C L S шістдесят три, що нам каже про те, що ця машина може їхати до ста за чотири цілих п'ять десятих секунди. Бачимо ось такі прикольні патрубки A M G. І наш клієнт, як справжній е, поціновувач мерседесів е, A M G, поставив собі номери нуль нуль шістдесят три. Класні фонарі, класна задня частина, мені дуже подобається. У нас є безключовий доступ, вже ж електроляда присутня, все працює, все відкривається, все дуже гарно. Клієнт поставив гарний карбоновий спойлер, і мені здається, що задня частина цього автомобіля стала ще гарнішою. І найцікавіше, як же звучить цей монстр. Не будемо багато говорити про технічну частину. Я думаю, ви всі бачили огляди цих автомобілів, і тут я вам нічого нового не скажу. Цікавим фактом є те, що двигуни A M G збираються вручну. І завжди тут є підпис людини, яка саме збирала цей автомобіль. Якщо будуть якісь питання по двигуну, то вже ж ці питання будуть задавати до цієї людини. Наш двигун збирав Ріджат Хонданович, мабуть, якийсь індус. Так, ну слухайте, друзі, я думаю, що немає жодного сенсу говорити про е, дизайн інтер'єра, бо машині по факту тринадцять років. Тому це, а вже ж, далеко не сучасний автомобіль. Бачимо, що в нас є багато вставочок карбонових, прикольно виглядає, мені подобається. Музика Harman Kardon грає непогано. По посадці, значить, у нас спортивна машина. Ви ж знаєте, що я фанат B M W, я дуже люблю цю марку. І мені завжди хочеться сидіти в машині по B M W-шному, тобто максимально низько, ну прямо на підлозі, можна сказати. Тут такої змоги в мене немає. Хочу ще, ще нижче сісти, а не можу вже, вже далі нікуди. Якщо чесно, мені трошки не вистачає місця над головою. По факту, звісно, я в кришу не впираюся головою, але хотів би, щоб тут було, було трошки більше простору. А вже ж за рахунок... Капець, за рахунок люка тут більше місця. Бачите, це прям максимально небезпечно так робити, це тому що перешили стелю в Алькантару, вона так погано е, ходить. Значить, підлокітнички зручні. Що мені подобається, на ем ге-шній версії в нас йде нормальний, адекватний селектор переключання е, коробки передач. В звичайних машинах не A M G, тут у нас підрульовий є такий рычажок, ви знаєте. Ця історія мені більше подобається. Е, значить, по керованості. Машина непогана, але вже ж це задній привід. Машина буде постійно намагатися тебе виставити боком. І керованість в ній непогана. По підвісці, якщо чесно, я думаю, що вона буде більш дубовою. Взагалі дуже адекватно себе поводить підвіска. Вона по факту, по м'якості така ж, як у мене на п'ятірці.
Опа, бачком сразу. Дуже, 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 дуже гарно розганяється. Мені подобається. Виставляю машину боком відразу. Ну, у нас плюс один. Мені подобається машина. Постійно хочу тебе, як моя минула B M W M чотири, постійно хочу тебе поставити боком та розвернути. Я не дуже полюбляю Mercedes, але треба віддати шану, що вихлопи в АМГшках найкращі взагалі серед всіх конкурентів. Блін, як же він звучить, а? Тепер я розумію, навіщо Антонку хотів купити собі саме цю машину. Коли ми йому пропонували, може, давайте вам візьмемо М п'ять F дев'яносто, може ще щось більш е- сучасне. Я тепер розумію Антона, чому він вибрав C L S шістдесят три. Ну, блін, прикольна тачка. А це ми по мокрому їдемо. Уявіть собі взагалі, що буде, коли буде суха дорога, плюс двадцять на вулиці. Та ви що, це буде взагалі пісня. Знаєте, що мені сказав мій оператор Антон? Що взагалі немає різниці, що тут знаходиться всередині, який тут інтер'єр. Коли ти чуєш вихлоп, коли ти чуєш звук двигуна, відчуваєш динаміку, це все взагалі по барабану. І ти відразу розумієш, за що купляють ці е, автомобілі. Я рахую, що це автомобілі вже з минулого. Це не сучасні автомобілі, але вони мають право на життя. Ми взяли з собою драгі, але, якщо чесно, я взагалі не хочу її міряти. По-перше, задній привід, по-друге, нуль градусів і, по-третє, мокро. І знову ж таки, насилувати цю машину, ну навіщо? Ми знаємо паспортні дані її, ми відчуваємо з вами емоції від е, динаміки. Навіщо вам нам насилувати цю машину, там якісь намагатися показати секунди? Блін, ну як вона тягне, як вона тягне на швидкості, ось за це я і люблю е, об'ємні двигуни. п'ять і п'ять, чотири літри Мерседеса. Трьохлітрові двигуни там в тих же М-ках, вони вам не дадуть таких емоцій на швидкості. Ось цієї паровозної тяги не буде в них. Вітаю нашого клієнта. Антон ще її не бачив вживу, він ще на ній не їздив. Я думаю, що він дуже буде приємно вражений, коли побачить, коли сяде і зрозуміє, що він втілив е, свою мрію дитячу. Я, друзі, вам також бажаю ставити собі цілі, заробляти кошти, щоб ви могли себе подібними подарунками балувати та радувати.
Починається завжди, типу, так, ну що, готові? І хочеться прямо так сісти.
Да, як в школі, знаєш, спинку ровно. Да, да, да.
Да, да, да. Перший автомобіль, який він має бути в людини? І от е, зразу випереджаю наступне питання: який був твій перший автомобіль?
Да. Це ти як будеш випендрюватись на універсалі, на механіці ще дизельному, ще без тоніровки і такого кольору, такого сірого.
В наших підписників такого не трапиться.
Це недорога машина, там до восьми тисяч доларів. А Антон зараз знаєш, що скаже? Він зараз скаже, що Ford Fusion. У нього просто гібридний Ford Fusion, і він сьогодні весь день всім тулить свого Fusion, що це ідеальна тачка, всім тулить його. А знаєш прикол? Антон купив собі машину, я так трошки секрет його розкрию.
Антон купив машину, і там на другий, четвертий день, день він її розбив. Він виїжджав, виїжджав з повороту, ну, типа, тут магазин, тут так він виїжджав, тут, типа, один, ну, одна полоса, і тут інша. І він так їхав, їхав, тут його пропускав, тут його хтось їхав, ну, по рельсам, його не пропустив, і забабахали йому морду.
Ось чому не потрібно довіряти тим, хто пропускає, тому що за ним може бути той, хто не пропускає.
сто відсотків. Да. В жодному разі не треба купляти собі бі ем ве.
Топ п'ять автомобілів для початківців.
Ми з Дариною заїхали на презентацію нового Zeekr. Як ви знаєте, я там сильно в них не шарю, тому зараз Дарина пару слів скаже про цю машину.
Zeekr сім ю ікс – це машина, яка вже є перша в лінійці своїй в паркетниках.
Угу.
Її часто зрівнюють, мабуть, з бі ем ве ай ікс, e-tron, Мерседесом. Це про паркетники. А, але в цілому вона ідентична з Zeekr нуль нуль сім, от, о, там маленький, там, там маленький седанчик, тобто це плюс-мінус таке ж саме, але просто на вищому рівні. В цілому там є декілька е, дооснащень, але про це ми вам покажемо трішки пізніше. Е, пневмопідвіска, батареєчка також сто кіловат і, коротше, деякі є інновації, тому зараз покажемо. Мені подобається, що Zeekr змінив трішки оптику, і мені здається, навіть це матрична, а зверху бачиш лед такі фонарі для того, щоб просто було все гарненько та красивенько, особливо для дівчат.
Да. Да. Мені подобається, мені подобається, що вони трошки змінили екстер'єр за рахунок цих, цих хромованих елементів, полосочок, вони якось віддає мені трошки там С-класом якимось, ну, типу таким преміумом більше.
А диви, зараз стоїть Zeekr нуль нуль сім, і, в принципі, в них така ж полосочка, бачиш?
Да. Ну, там е, карбонові елементи, їх дофіга карбонових елементів.
Да, багато їх тут, да, да.
Спойлер, типа губа, там такий, типа, спорт. Тут більше під е, бізнес-клас.
Під преміум сегмент, звичайно, я з тобою згодна.
Да, да.
Тут менше карбону, взагалі його тут не побачила. Я бачу, що це вже алюмінієві, е, частини тут є. Обвіз, е, прикольний, мені сподобалось тут багато парктроників, то я бачу, бачу багато камер, плюс бачу вже лідар, який є на рестайлінгу нуль нуль один.
Да. На арестових, да.
Слухай, як тобі перші емоції, коли ми сіли в цю Zeekr S U?
Сім.
Да.
Мені дуже подобається підсвітка, по салону йде.
Як в бі ем ве, до речі.
В нових бі ем ве п'ятірка, нова сімірка, дуже схожа підсвітка тут. Я бачу, в них є такий динамік на торпеді. А знову ж таки, це відсилання до Porsche, до...
Я вже нарахувала, до речі, раз, два, три, шість динаміків. Я думаю, їх дванадцять, як в Zeekr. І мені здається, що це найкомфортніше. В Zeekr є лінійка, це ікс нуль нуль один, нуль нуль сім, нуль нуль дев'ять, це мінівен. І вже нарешті прийшла в Україну саме, е, семірка, і це перший їх паркетник, в принципі, який може представлений бути в Україні. Е, на мене, як на мене, це дуже зручна машина, і, мабуть, би я би придивилася навіть до цього, е, вибіру.
Слухай, а як тобі взагалі зеркала? Начебто, типа, аля безрамочні, дуже прикольно виглядає.
Да, вони безрамочні. Е, знаєш, в практиці вони набагато зручніші, ніж навіть з рамками. Коротше, китайці просто роблять реально класні речі.
Да.
Вони те, що ви не бачили в е, німці, все є в китайці. Навіть при мінімальній комплектації ви можете бачити тут вся комплектація. Тобто, що опція для німця, для китайця то взагалі типу, щось таке.
То база.
Да. Найудачніший проект – це Zeekr нуль нуль сім. Його привезли в Україну, і його ціна була п'ятдесят п'ять тисяч доларів. Зараз його ціна, його не можуть просто продати за сорок одну тисячу доларів.
Да.
Ти розумієш, яка просадка по ціні?
Да.
Ну.
Через це я не дуже люблю електрички, тому що ти їх купля-, купуєш, і через рік вони вже все, мінус там двадцять відсотків, мінус двадцять п'ять відсотків.
А ти знаєш причину, чого це?
Чому?
Перше, понавозили дуже багато Тесл. Тесла стала це як народна машина.
Да.
Ну, тобто, розумієш, тобто зараз кожен може за п'ятнадцять тисяч доларів, образно кажучи, да, піти купити собі Тесла.
Да, такі є. Купити Теслу, да.
Понавозили китайці, блін, вони молодці, але вони роз-, роблять якийсь шум. Ну як? Я, якщо Porsche обновляє цю модель раз в чотири роки, то це обновляється, блін, раз в півроку.
Да. Да.
І, звичайно, воно все падає в ціні. І що? Ціна, звичайно, буде дешевше. Тобто ки-, китайці і молодці, і з одної сторони вони роблять якусь фігню, вибачте.
Розумієш, тому ось в мене таке спорне питання. Ми думали, типу, займатися автомобілями з Китаю, але я розумію, що поки ми його е, привеземо в Україну, це там місяці чотири-п'ять, вони реально вже якийсь там рестайлінг е, випустять, і ця машина вже буде не актуальна.
Угу. Угу. Да. Да.
А як клієнту сказати, що, типу, слухайте, ну ось ми, типу, купили машину, але вже, вибачайте, через півроку вона вже буде не актуальна.
Сто відсотків.
Ну це ж, типу, дивно, дивно.
І клієнту буде дуже сумно в тому плані, що він купив меж-, машину за сорок, а зараз продає за п'ятнадцять. Він скаже, що де економіка цього всього?
Да.
Да? Типу, вигідно ли мати дійсно електричний автомобіль, коли ми якоби економимо там на а, зарядці, а виходить так, що при тому, що в мене зріст метр сімдесят два, в мені місця аж і тебе ще помістити можна.
Так. Да. І ми говорили е, з Дариною про те, що тут ззаду відчувається дуже багато простору над головою. І це комфортно, реально комфортно. Прикольна машина. Е, немає, на відміну від Zeekr нуль нуль один, немає керування панорамою, ну саме цими секціями, да, які затемняються, висвітлюються, немає такого.
Да, до речі, немає. А ну почекай, що таке?
Таку...
А, це...
Там ю ес бі і все.
Мгм, я думаю, може, якісь екранчики в бі ем ве.
Ні.
Дайте відповідь на питання.
Ну яке?
На яке питання ти хочеш дати відповідь?
А яке питання було?
Я не пам'ятаю, яке було питання.
А яке питання було? Яке питання? Яке питання?
То, а, і типу зручно ззаду чи незручно?
<laughs> А, чи зручно ззаді?
Точно.
Почекайте. Ну, мабуть, якщо ми подвинемо цього пасажира, <laughs>
Я думаю, що буде зручно, якщо чесно.
у нас просто повинна була б бути рубрика, чи зручно нам ззаду буде щось робити, там, пити каву, до-, ну, якщо що.
Їсти, працювати, да.
То, звичайно, зручно, да, працювати, там, взяв собі.
Ні, нормально, машина реально багато місця.
Ні, взагалі дуже класно, да?
Да, мені подобається.
А, і що дуже класно, що тут є регулювання спинки ззаду.
Так вони на нуль нуль першому також є регулювання спинки.
Де воно там? Ну, дай хоч похвалити цю машину, почекай.
Ну ладно. Задня частина машини, як бачите, знову ж таки, в нас знизу йде така хромована, хромований елемент йде під преміум. Прикольний монофонарь, мені подобається. Знову ж таки, посилання до Porsche.
Да, звичайно. Камери. Раз камера, два камера. Тут немає камери, як в звичайному Zeekr нуль нуль один. Тому не знаю.
Парктронічки.
Партроніки, да, є.
Електроляда вже ж, куди без, без неї. Ну, багажник нормальних стандартних розмірів. Е, також трошки задня частина припускається, погрузити якісь речі тяжкі. Будь ласка, це все робиться. Є одна ніша, досить глибока,
І інше я бачу.
і друга.
Це, як знаєш, це Tesla тройка і Model Y, плюс-мінус.
І Model Y.
Це така історія.
Ну добре, і окей. Просто мене збиває з пантелику карбон кований. Він мені дуже подобається, просто бачу, що тут машина типу, в карбоні, вона така типу, а-ля спорт, в неї там типу, є е, юбка, а там немає, то типу, преміум такий більше, тому це спорт.
Оце спорт. Це якоби спорт, а це вже більш така городська машина.
Е, Тайкан.
Да, звичайно.
Дуже схожа на Тайкан.
Звичайно. Я коли перший раз побачила взагалі, взагалі Zeekr на зарядці, я зда-, здалеку подумала, що то взагалі якийсь новий Тайкан спершу.
Да. Прикольна ситуація з ручками. Ти просто підносиш руку всередину, вона, нічого не нажимаєш. Торкаєшся просто, вона вже відчиняється. Далі ти вже самостійно рукою її доводиш. Тут прикольна херня.
Також підсвітка. Тут, якщо не помиляюсь, сто п'ятдесят видів під, під, е, кольорів підсвітки.
Кольорів, да. Так, іди сюди.
<laughs> На вісімдесят відсотків заряджений цей Zeekr нуль нуль сім. Зараз покажу, що ми можемо їхати п'ятсот тридцять кілометрів.
Да.
Але давайте так, ми віднімаємо від цієї суми вже мінус сто кілометрів, тобто у вас є чистих, давай так, чотириста кілометрів точно у вас є.
Да. чотириста точно буде, да.
Як для міста, взагалі супер. Це Київ-Харків.
Да.
Можна доїхати на повні сто відсотків?
Ну, да. Ні, трошки п'ятсот.
Наскільки Київ-Харків? Ну дивись, я зараз на сто виставлю, образно кажучи, скоро.
Опа, і світло погасло.
Оце я зробила.
<laughs> Це ти зробила?
Хто це був?
Це крипта, да? Повинні всі розуміти, пробувати, там, поторгувати, щось може там купити, похолдити і потім вже продавати.
Да, звичайно.
Так і з електричками. Ну, в принципі, так, купити собі якусь Теслу, якщо нема були багато коштів, там трічку купила собі там за шістнадцять-сімнадцять, покаталася, ваша, не ваша, і потім собі там, якщо сподобалось, далі йти.
Тим паче, що доступно пригнати з-, зі Штатів, правильно ж?
Да, да.
Це дуже класно. Інфра...
Ти мені скажи, тобі е- не, не сумно, що так, типу, все йде до електричества, до електрики?
Мені, з-, мені взагалі так весело, якщо чесно, <laughs> в цьому плані. Дивись, зараз я спілкуюся дуже багато хто, е, робить ін-, ін-, інфраструктуру зарядних станцій, і зараз так шалено вона, вона просто розвивається.
Да.
Я знаю, що через, через рік-два усюди будуть стояти зарядки. На, дивись, вже на майже на всіх заправках стоять зарядні станції.
Да.
Ти бачиш, що твориться? Тому, в принципі, все.
А мені сумно через це. Хочеться ще...
Та ти, ти не сумуй, конфетку з'їж.
Ні, якщо будете кататися на Тайкані, то взагалі питань нема, бо реально Тайкан прикольна машина, да, сумно не буде точно.
Сумно не буде. Да. Ну що, тоді електротачки – це майбутнє.
Тому ось так, друзі. Да, на жаль, да, друзі.
А зараз дуже цікаво, що нам скажуть наші е, підписники та коментатори, тому що зараз буде кучу, дуже багато хейту щодо електромобілів. Ти розумієш?
Друзі, е, не треба писати нам, що типа Китай е, фінансує сусідів наших, а ми їх показуємо.
Ну, це да. Угу.
Друзі, ну, подивіться навколо себе. У вас все китайське, айфон, ручки, все, що у вас є, це все з Китаю.
Все китайське, все китайське. Акумуляторні системи, сонячні батареї, все, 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 гібридні інвертори, це все абсолютно всі знають, що привозять китайські Дею, що їх встановлюють усюди на, на сонячні панелі, і ніхто про це не каже, розумієте?
Да. Тому не актуально. Да.
Тобто електромобілі – це така тема.
Це погано.
Але звідки то паливо, я не знаю, чи вирішити то не, то вже інша історія.
Да.
Коротше, електромобілі та Китай.
Да. Друзі, пишіть коментарі, як вам цей випуск подобався, як вам новий автомобіль, який ми подивилися з Дариною.
<laughs>
Підписуйтесь на наш інстаграм D S L Auto, на інстаграм Дарини ELECTRO DIVA.
Електродіви.
Да. Всі посилання в описі будуть до цього відео. Також напишіть, будь ласка, в коментарях, що вам показати в наступному відео, які вам машини порівняти і що вам взагалі цікаво побачити від нас.